Найближчим часом одна країна буде деколонізована. Це секретар РНБО Данілов. Я не буду коментувати. Йому видніше. Він обіймає дуже високу посаду, і я впевнений, що Олексій, пан Олексій, щось знає. Ну, залишається лише вірити або не вірити. Можете в коментарях написати, вірите ви в те, що одна країна буде деколонізована найближчим часом. Я, правда, не знаю, що таке деколонізована. Колонії у неї немає. Є, правда, велика територія, яку тримають досить міцною рукою, досить жорсткою рукою. Навальний підтвердив би. Дивна заява. Я не знаю, для чого її роблять, що намагаються цим досягти. Сподіваюся, що просто хочуть вселити в нас віру. Віру в те, що це незабаром закінчиться. Ну що ж, ми багато що чули. Послухаємо і це.